Крикнув Гамалія: "Брати, будем жити, будем жити, вино пити, яничара бити, а курені килимами оксамитом крити". Вилітали запорожці на лан жито жати, жито жали, в копи клали, гуртом заспівали. Слава тобі, Гамалію, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти товариству згинуть на чужині. Пливуть співаючи, пливе позад завзятий Гамалія, орел орлят мов стереже. Із Дарданелів вітер віє, а не женеться Візантія. Вона боїться.